Традиційний осінній суботник згуртував до праці працівників управлінь, установ, департаменту міської ради та комунальних підприємств. Активісти управління культури та туризму на власному прикладі продемонстрували, яким має бути ставлення до навколишнього світу. Гуртом взялися очищати вулицю Озерну на відрізку від Панаса Мирного до Староконстантинівського шосе.
Працівники культури вважають, що необхідно, щоб місто було чисте, але культура людей, на жаль, у нас в місті не дуже на високому рівні. От їдуть машини, скидають мусор прямо на узбіччя.
У дендропарку до благодійної справи долучились зеленбудівці.
В черговий раз ми маємо можливість спостерігати безвідповідальність людей, безвідповідальність батьків, які вчать своїх дітей неохайно поводитись в місцях загального користування. Відпочив, прибрав за собою, викинув смітник. Ні. Бачимо, що люди продовжують смітити. Тому я звертаюся і до батьків, і до самих мешканців міста Хмельницького, що прошу відповідально ставитися до зон відпочинку, до наших парків, до наших скверів.
Щоправда, позитивні тенденції зеленбудівці все ж відзначають. Кажуть, що в порівнянні з попередніми роками сміття у парках та скверах поменшало.
Це свідчить про те, що і підприємство само краще почало працювати, і почали з боку управління екології міської проводитися роз'яснювальна робота.
За відділами та управліннями міської ради закріплені території, які постійно здійснюють контроль і прибирають її належним станом. От сьогодні остання акція в цьому році, підготовка до зими, і щоб привести місто до чистого стану, працюють практично всі.
Прибережну смугу водойми, що в мікрорайоні Озерна, чепурили активісти управління праці.
Весною, влітку і в цьому році ще й восени прибираємо. Трошки менше сміття, ніж було весною, але ж більше, ніж було влітку. Ми грузимо весь все сміття на транспорт, і я думаю, що більш-менш буде чисто. Не знаю, чи надовго. Як сніг ляже, то не буде видно.
Долучилися до колективного прибирання і працівники управління житлово-комунального господарства. Від хламу очищали вулицю Західну окружну.
В 9 годині ми розпочали прибирання від кругу по Львівському шосе і дійшли до костьола.
Непотребу комунальники назгрібали на кілька вантажівок.
В основному це в нас пет-пляшка, одноразовий посуд і пакетики, поліетиленові пакетики. Це у нас таке основне, воно переважає процентів 90 це таке сміття.
Масовим прибиранням посадовці намагалися охопити усю територію нашого міста. Залишається сподіватися, що за зиму хмельничани не зведуть їхню працю на нівець.
Неподалік від центрального автовокзалу серед новобудов знаходиться Скіфський курган. Це унікальна історична пам'ятка Хмельницького, яка датується 7-3 століттям до нашої ери.
Це єдина поховальна пам'ятка, яка збереглася на території нашого міста. Причому пам'ятка дуже давня. На перший погляд, з огляду на його розміри, висоту, діаметр і так далі, можна припустити, що цей курган був насипаний над похованням 7-3 століття до нашої ери. Це скіфська доба. І місцеві племена приймали багато скіфських звичаїв. От серед них і саме ось такий поховальний обряд.
Сергій Демитко досліджувати скіфські кургани розпочав більш ніж 10 років тому. Каже, у нашому місті було ще кілька подібних поховань. Щоправда, вони уже зруйновані. Курган, що на проспекті Миру, дивним чином вцілів, але стан археологічної пам'ятки бажає кращого. 3 роки тому депутати міськради на сесії вирішили реконструювати об'єкт. Творчий конкурс виграв Микола Мазур. Головна ідея його проекту – зберегти існуючу могилу, зробивши насип висотою 6-7 метрів. Пагорб обкласти камінням так, як це робили наші предки. Кожен з великих каменів символізуватиме історичні періоди, що найбільше вплинули на формування української нації – Трипілля, Скіфія, княжа та козацька доба. Крім того, вони символізуватимуть найголовніші людські чесноти – любов до рідної землі, бажання жити у мирі та злагоді.
Хотілося б подивитись в історію, проникнути в той час і звідти віднайти ті цитати, які могли б дати нашим людям розуміння плину часу і усвідомлення самого себе. Народ наш має усвідомити себе, хто він такий.
Для реалізації ідеї необхідно 2,5 мільйони гривень. Об'єднання «Українська громада» створило спеціальний фонд, аби зібрати кошти на реконструкцію пам'ятки.
У нас є сайт в інтернеті. Сайт називається латиницею маленькими буквами kurgan.km.ua. Можна туди зайти, подивитись банківський рахунок.
Також активісти мають шанс виграти американський грант. Документи уже подали на конкурс. Аби зібрати кошти, навесні мають намір влаштувати благодійний концерт за участі популярних артистів. Поточний ремонт приміщень, новенькі кабінки для одягу та масажні столи. Влітку та восени роботи тривали у двох комунальних банях. В першій, що на Івана Франка, полагодили котли, вентиляцію, а ще замінили світильники. Крім того, у лазні облаштували буфет. Відпочинкова кімната тут була і раніше, каже дирекція закладу, втім потребувала оновлення.
Ці та інші роботи працівники бані виконали власними силами за зароблені підприємством кошти. Нагадаємо, минулого року з грішми підсобила міська влада. Тоді у першій лазні відреконструювали покрівлю, також привели до ладу фасад будівлі. Поточний ремонт провели і в другій лазні, що на Купріна. Адміністрація комунального підприємства «Чайка» в зв'язку з оновленням ціни на послуги піднімати не збирається.
Ми кожних 3 місяці обзванюємо обласні центри. В даний час я з упевненістю можу сказати, що в нас одні з найнижчих тарифів по Україні. Наприклад, десь на 50% в Рівному більші, в Вінниці також на процентів 40-45 ціни вищі.
У хмельницьких комунальних лазнях попаритися у загальній залі можна за 30 гривень, у сауні вдвічі дорожче.
Також ще надаємо і пільговикам лазневі послуги. Це учасникам бойових дій, учасникам Великої Вітчизняної війни і категоріям до них прирівняних. Це по рішенню міської ради тільки декілька міст в Україні надає такі послуги. Для пільговиків вартість квитка за 2 години перебування в сауні складає 50% від загальної вартості.
Обласна організація Українського товариства глухих святкує 75 років з часу створення. За роки діяльності, кажуть спілчани, досягли багато, навчилися гуртуватися та спільно вирішувати проблеми.
Побудували будинок культури, єдиний в області, де нечуючі можуть зібратися. Це наш другий дім, бо будь-яка величина, дірка збирається, наприклад, філармонії чи театр Старицького, ми нечуючі туди не можемо піти.
Якщо люди мають фізичні недоліки, то намагаються реалізувати себе в іншій сфері. Вони беруть участь в мистецьких заходах та спортивних змаганнях. А ще у товаристві багато тих, хто створює красу власними руками. Довела це і виставка, присвячена ювілею організації. Крім вишивок, представили фотороботи, вироби з дерева, чеканки, речі, в'язані крючком. Журі вивчало кожен витвір та визначало переможців.
Перше місце будуть роздавати грамоти і премію 50 гривень. Друге місце 40 гривень, третє місце 30 гривень. Хотілося б більше, але в нас немає багато коштів. Це робота нелегка, вишивки, і це люди творчі, вони стараються. Глухі можуть все, окрім чути.
Обласна організація УТОГ налічує понад 1600 нечуючих. На обліку в міському управлінні праці та соцзахисту населення перебуває майже 240 осіб з вадами слуху. У Хмельницькому діє спеціалізована школа «Дитячий садок» для таких дітей. Допомагають нечуючим в рамках міської програми піклування.
На протязі 2012 року виділено майже 12 тисяч для підтримки цієї організації. Це як і матеріальна допомога, це сьогодні і забезпечення Мобільними телефонами, майже всі забезпечені мобільними телефонами. Ну і інше, що ті, які центри в нас є і в місті функціонують, там теж є співпраця.
Задумів в утогівців багато. Спершу хочуть завершити поточний ремонт будинку культури. Хотіли б розширити приміщення, щоб молодь та літні люди могли спілкуватися окремо. А ще мріють виїжджати з художньою самодіяльністю в регіони та хотіли б дати концерти у містах-побратимах Хмельницького.
У Хмельницькому фінішував тиждень безпеки дорожнього руху. У рамках всеукраїнської профілактичної акції стражі порядку навідалися до навчальних закладів. Із школярами провели роз'яснювальні бесіди. Дорослим учасникам дорожнього руху вручили інформаційні листівки та подякували сумлінним автовласникам. Зокрема, для цього десант людей у погонах висадився на Кам'янецькій, неподалік п'ятого автовокзалу. Ділянку автошляху обрали не випадково, адже вона вважається однією з найбільш аварійних у місті.
Ви зупинились на пішохідному переході, так?
Да. Ну, само собой.
Пропустили пішохода, так? Державтоінспекція міста Хмельницького, особисто я хочу подякувати вам за те, що дійсно ви поважаєте пішоходів.
Не проігнорував правил і водій з багаторічним досвідом Станіслав Антонович.
З 58-го року я вже за кермом. Ні одного разу не порушував ніякі правила.
Та несумлінних водіїв і пішоходів вистачає, кажуть інспектори. Від початку року у місті сталося 75 автопригод.
Як водії, так і пішоходи не дотримуються правил дорожнього руху. Як взяти статистику, то в місті Хмельницькому скоєно 48 дорожньо-транспортних пригод по наїзду на пішоходів, що становить 64% від всіх дорожньо-транспортних пригод.
Тиждень безпеки дорожнього руху триватиме до 18 листопада. Саме цього дня увесь світ схилить голови, вшановуючи пам'ять жертв дорожньо-транспортних пригод.